Добрий день, шановні телеглядачі програми «Мій лікарю» Ер Те Ка Хуст. Сьогодні я вас познайомлю із ендокринологом, завідувачкою ендокринологічного відділення обласної клінічної лікарні, обласним ендокринологом Ольгою Томівною Олексик, кандидатом медичних наук. Добрий день, Ольга.
Доброго дня.
Ольга Томівна, ну, по-перше, вітаю вас з такими посадами. Ви молода, симпатична жінка, фахівець. Я за вас дійсно чув багато хорошого. От, і хочу, щоб ми поговорили з вами і про ваше відділення ендокринологічне, які хворі у вас лежать, переважно лікуються, що до чого. Ну, і про фахівця облас-, як обласного ендокринолога, які проблеми в області, а також ми, якщо буде час, повернемося і до цукрового діабету. Будь ласка, про ваше відділення декілька слів.
Наше відділення в обласній лікарні є єдиним спеціалізованим відділенням ендокринологічної допомоги третинного рівня в області, розгорнуто на тридцять сім ліжок. І працює воно в, на, як відділення третинної медичної допомоги. Ми обслуговуємо всю область. Відділення заповнене, хворих багато.
Тобто самої кваліфікованої медичної допомоги, бо ну, не всі краяни знають третинну.
Так, звичайно. Так. У нас е, взагалі ендокринологічні ліжка є в області в різних районних лікарнях, але е, як третинна медична допомога, тобто обласного рівня, вона є, відділення є тільки спеціалізовано у нас, тому, тому і популярність у нас дуже велика, оскільки можливість надання ендокринологічної допомоги високого рівня в області є тільки, тільки у нас. Можливості робити високоспеціалізовані дослідження, тести, діагностичну різну, різні процедури. І крім того, в нас працює, ми співпрацюємо з кафедрами Ужгородського національного університету. У нас на базі нашого працюють, на базі нашого відділення працюють троє доцентів, знаєте, Йосип Іванович Пічкар, Голубка Тетяна Васильівна, і вони є консультантами відділення. У нас ведеться, ну, дуже гарна співпраця, і я думаю, що нашим хворим тільки краще від цього.
Безумовно, безумовно. Я названих вами фахівців університету добре знаю і добре знаю про їх роботу.
Так.
Прийшлося з ними довгі роки працювати.
Якого профілю у вас хворі лежать в основному, от тепер, який зріз хворих у відділенні?
Взагалі в області переважає, як і в всьому світі, ендокринологічна патологія представлена двома великими патологіями – це є цукровий діабет і патологія щитовидної залози. Але е, іншої ендокринологічної патології теж є багато, але, е, скажімо, е, набагато менше, ніж цих двох роз-, е, таких напрямів цих двох патологій. І е, цукровий діабет є важким захворюванням, і, звичайно, найбільше хворі, ці хворі потребують, власне, стаціонарної допомоги на третинному рівні, на вторинному рівні. І, і хворі патології щитовидної залози так само, але більше, більше ці пацієнти потребують амбулаторно-поліклінічної допомоги, але вони в нас в відділенні також обстежуються і лікуються. Тобто хворі на цукровий діабет займають вісімдесят відсотків ліжок третинної допомоги нашого відділення.
Вашого відділення?
Так і має бути, тому що у всьому світі це є патологія по смертності третього, на третьому місці у всьому світі і по інвалідизації у працездатному віці на першому віці. Це є перша причина сліпоти у працездатному віці, це є перша причина ампутації нижніх кінцівок в працездатному віці. Тобто це є та патологія, яка може привести до інвалідизації у молодому віці, якщо її не лікувати, якщо її не контролювати, якщо людину вчасно не скомпенсувати і не навчити жити з цією проблемою, і, скажімо, контролювати і її тримати під хорошим якісним контролем, адекватним лікуванням.
Статистика, на жаль, не втішна.
Ну, статистика, ви знаєте, звичайно, статистика говорить про те, що щороку кількість пацієнтів на цукровий діабет, в тому числі, ну, це впливає на показники загальної ендокринної патології, вона збільшується у всьому світі. І ми робимо все для того, щоб намагаємося робити все для того, щоб цих пацієнтів виявляти якомога на ранішніх, ранших стадіях і на початкових стадіях. Ми, наша робота направлена, власне, не тільки ендокринологічної служби, а всієї, взагалі, сімейна медицина направлена на те, щоб діагностувати цукровий діабет на ранніх стадіях. І е, чим більше таких випадків ми знайдемо, тим швидше ми починаємо їх лікувати. Відповідно, це, звичайно, це відображається у тому, що цифри на цукрової кількості, кількості пацієнтів із цукровим діабетом зростає, але це є позитивно. Це є факт той, що ми патологію знаємо, ми знаємо про неї, ми її можемо вчасно відкоригувати, ми можемо пацієнта попередити, пролікувати, навчити. І Якщо людина попереджена, вона, вона вже, на, на, можна сказати, на сімдесят відсотків вона вже е, озброєна, <laughs> і вона вже проти цієї хвороби, так, і інформаційно вона вже, ми знаємо про неї і ми за нею дивимося, і десь диспансеризація і так далі.
Проти цієї хвороби.
І цю, цього пацієнта ми вже не пропустимо. А якщо е, такі е, випадки, на жаль, і в наш час бувають, коли пацієнт не звертається, а ми знаємо, що цукровий діабет він не болить, і високий цукор крові може інколи протікати, може інколи дуже тривалий час зберігатися в крові, і пацієнт не знає про те, що в нього є цукровий діабет. Це особливо пацієнти другого, з діабетом другого типу, тобто інсулін-незалежний діабет, він появляється поступово, з'являється, не говорить, ну, не дає за себе знати відразу такими яскравими симптомами, як при першому типу діабету. Тобто люди ходять, трошки їх сушить, трошки вони більше п'ють, трошки більше встають вночі мочитися, слабість наростає, але люди це списують на вік, на інші хвороби і не приділяють достатню увагу своєму здоров'ю. І за три-чотири роки таких пацієнтів можуть, то за п'ять років можуть виникнути ранні ускладнення. По-перше, це впливає і на перебіг серцево-судинної патології. Таких пацієнтів ми частіше бачимо захворюваність і смертність від серцево-судинної патології, від інфарктів, від інфарктів міокарда, від інсультів, тому що діабет – це є фактор ризику, власне, гострої серцево-судинної патології. Якщо він є некомпенсований, то ризик у таких пацієнтів померти від серцево-судинної патології є в два-три рази і в п'ять разів більший. Тобто, в першу чергу, вплив на серцево-судинну смертність може зростати, а, так, а також розвиваються поступово діабетичні ускладнення. А діабетичні ускладнення – це є полінейропатія, це ангіопатія, це ретинопатія, це є нефропатія. І дуже, дуже шкода, що інколи ми маємо вперше діагностовані випадки цукрового діабету уже із максимально розвиненими ускладненнями.
Будь ласка, декілька слів. Яка роль діабету у можливості пересадки нирок при, при діабеті, яким чином?
Ну, власне, моя доповідь була більше присвячена проблемі діалізу, але якщо що стосується питання пересадки нирок, то трансплантація нирки є набагато у всьому світі дешевша, ніж діаліз. І ем, Це обраховано уже у багатьох країнах, яка, де є ну, достатня законодавча база посттрансплантації, це проводиться широко і е, обраховано, що це є дешевше, ніж навіть діаліз. На, на жаль, в нашій країні поки що не є так, це так розповсюджено і так широко. Я думаю, що цьому в майбутньому це буде більш широко застосовуватися. Я думаю, ну, я не є спеціаліст по трансплантології, але знаю, що про діабеті трансплантацію нирок має, ну, вона має місце і вона є доцільна, і вона є обґрунтована, і, і навіть дешевша. І якість життя людей це набагато вище, як при діалізі. Але оби, об, обидва цих методи вони продовжують життя хворих на цукровий діабет, в яких є термінальна ниркова недостатність, і вони є обидва присутні у сучасній медицині.
До державних програм по відношенню до цукрового діабету, Ольга Торнівна.
Відповідно до прийнятої державної цільової програми «Цукровий діабет», яка закінчилася в минулому році, на даний час не, не діє, але в нас продовжує діяти обласна програма, згідно якої у нас йде закупівля інсулінів, ми забезпечуємо інсулінами всіх пацієнтів, які знаходяться на інсулінотерапії. Таких пацієнтів є п'ять тисяч сімсот пацієнтів дорослих і двісті дітей. І вони всі забезпечені стовідсотково інсулінами різних видів, різних виробників. Стараємося, щоб інсуліни до людей доходили вчасно. Ми провели зараз збір інформації щодо потреби на наступний, ну, на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Закупилася вже двадцятивідсоткова потреба і очікуємо, ну, наступних торгів, які буде проводити управління охорони здоров'я, відповідно, яким буде забезпечення протягом року всіми видами необхідних інсулінів в області.
Ну, це мені прийшлося відчути цю вашу програму, бо чомусь цих інсулінів, які ви даєте згідно програми, в аптеках немає.
Угу.
І якби не ваша допомога, то, я вам скажу, було б туговато.
Ви знаєте, в аптеці не можуть продаватися інсуліни. Чому? Тому що аптеки, це не заборонено, але аптеки їх самі не куп-, ну, не беруть на реалізацію.
Не закупляю.
Чому? Тому що люди, які отримують, які стоять на обліку у ендокринологів, тобто достатньо піти і стати на облік ти, ну, до ендокринолога. Ендокринолог офіційно вносить людину, пацієнта в реєстр хворих, хворих на цукровий діабет і видає людині, пацієнтові відповідно цієї цього реєстру інсулін, який йому потрібен. Тому недоцільно, це вже питання до аптек. Вони не продають, тому що немає спросу. А чому немає спросу? Тому що люди забезпечені сто відсотків. Якщо б були якісь проблеми, то, звичайно, в аптеках би він продавався.
Угу.
А це, але це говорило би за те, що щось ми не допрацьовуємо зі своєї сторони.
Раз, раз людина мусить купляти в аптеці.
У нас, так, у нас можна купити в одній єдиній аптеці, аптека три ім, інсуліни імпортні, там продаються, здається, інсуліни Ново Нордіск. Це завжди продає, вони там продаються, тому що ветеринарія користується деколи цими інсулінами, і крім того, є заїжджі пацієнти, які не стають на, не стоять на обліку, і проїжджі люди, які, на, і, і які вони, ну, ми їм не зобов'язані їх забезпечувати, тобто ми можемо скерувати їх в аптеку, і вони куплять інсулін.
Угу. Інсулін потребує.
Звичайно, в якійсь одній аптеці завжди <laughs> має продаватися інсулін, тому що всякі випадки бувають.
Так що все-таки можна констатувати, що із лікуванням діабетичних хворих великих проблем в області немає.
Ну, немає проблем на даний час з інсулінотерапією, а цукрознижуючі препарати покладені на районні бюджети більше, і вони забезпечуються в залежності від того, як, скільки грошей виділено на районні програми. В якихось районах це краще фінансування, в якихось гірше фінансування, але в принципі на безкоштовні рецепти самі необхідні препарати виписуються. Проблема з іншим. Є проблема в тому, що сучасні, хороші, дуже високоякісні препарати, які зараз рекомендовані в, ну, на в найвищих рівнях, найвищі рекомендації, вони є дуже дороговартісні, тому що вони перераховуються, вони подорожали разом із курсом євро. І тому, скажімо, пацієнти, які знаходилися на імпортних препаратах, цукрознижуючих, у них їх, вартість цих препаратів інколи за останній місяць подвоїлася, то й потроїлася. Ну, от, от, от таку ми проблему маємо. Я думаю, що ця проблема, вона тимчасова, що разом із стабілізацією курсу, курсу долара це або і, і компанії фармацевтичні, вони трошки приведуться до спільного знаменника, тому що... Але це стосується не всіх препаратів, але деяких препаратів, які не мали аналогів на вітчизняному ринку, на вітчизняних виробників, які не мали генериків.
Ясно. Ольга Томівна, я знаю, що пацієнти цукро, з цукровим діабетом не дуже охотно переходять на інсулінотерапію. В яких випадках рекомендуєте перейти з таблеточних інших форм зниження цукру на інсулінотерапію, особливо в другому типі?
При другому типі цукрового діабету є чіткі покази переходу на інсулінотерапію. Це в першу чергу відсутність належної компенсації на цукрово-знижуючих препаратах, коли ми вичерпали можливості таблеток, і пацієнт не компенсується, і ми не досягаємо цільових показників. Це розвиток, швидкий розвиток ускладнень на очному дні, це є швидкий розвиток погіршення стану з боку ниркової системи, це, це наростання інших ускладнень і протипокази до таблетованих препаратів. І е, все це, звичайно, враховується, але е, інсулінотерапія – це є, е, скажімо, скоріше шанс, ніж, ніж е, е, покарання для такого пацієнта, тому що е, інсулінотерапія – це є шанс зберегти органи неушкодженими. За, за, так, звичайно, за, за, залишитися на тих, на тому рівні і зберегти, і попередити прогресування, власне, важких ускладнень, не дати їм розвитися до, до більш важких стадій.
Більш довший час.
І тому я не думаю, що інсулінотерапії треба боятися, хоча такий факт є, нам інколи приходиться переконувати дуже, дуже, дуже довго пацієнтів, вони інколи не хочуть, і йдуть, і потім приходять, і вже кажуть, ой, чого ми вас не послухалися. На жаль, є і такі випадки, але, власне кажучи, останнім часом у нас це виходить більш <laughs> краще, якось люди більше розуміння мають і більше довіру, можливо, до лікарів, і слухаються більше лікарів.
Ну, більш, мабуть, роз'яснюєте їм, тому що люди думають, що якщо переходить на інсулін, то вже кінець практично, то вже нічого більше не допомагає.
Можливо. Люди бояться ін'єкцій. Це є страх ін'єкцій. Знаєте, скоріше всього, це страх ін'єкцій. Але якщо їм просто пояснити, що це є такий самий препарат, просто він, його не випускають в таблетках, його не випускають в аерозолях поки що. Але з часом, можливо, <laughs> таким будемо мати і такі препарати, інсулін. Розробляються нові розробки, є інсулін на інгаляційні форми, різні аерозольні, інгаляційні форми. І, можливо, в майбутньому ми будемо працювати із ними.
А яка перспектива? От я ще давно читав і чув, коли більше цікавився, і була можливість е, пересадки в чужий організм острівків Лангерганса, що виробляють інсулін. Є така тепер якісь розробки, ви за них щось знаєте, не знаєте?
Я знаю, що цим питанням дуже, дуже впритул займається Інститут Шалімова. Вони мають лікарів, які Вчаться і за кордоном стажування якраз по підшлунковій, по пересадці бета-клітин. Я знаю, що на певних етапах була проблема та, що пересаджені бета-острівки Лангерганса, вони знищувалися самим організмом як чужорідне тіло, і тривалий, тривалого часу компенсації не, не, не виявляло, не, не було в результаті досягнуто хорошої компенсації, тому якийсь час було притормозилася діяльність хірургів на цьому етапі, але на даний час я знаю, що дуже хороші результати має інститут Шалімова і що вони працюють в цьому напрямку. Пацієнтів з пересадженими бета-острівками в нас немає в області на даний час, але все можливо. Будемо, на, будемо надіятися, що ми будемо їх мати, і такий метод, можливо, в майбутньому буде мати місце.
Наука йде вперед. Ольга Антоновна, я вам щиро вдячний за сьогоднішню розмову. Надіюся, що вона буде корисна для пацієнтів, бо пацієнтів, і я в тому числі, як людина з підвищеним цукром в крові, більш зрозуміє, що їй корисне, що їй не корисне, і на що може розраховувати в подальшому лікуванні. Дякую вам гарно.
Дякую вам.
Шановні телеглядачі, щиро вдячний вам за увагу. Бажаємо вам доброго здоров'я, щастя і всього-всього найкращого. З Богом!